сто днів роботи парламенту, нова рада, нова якість. Якщо говорити про те, як парламент працював, скільки він працював, то варто зупинитися на дуже простому, це навіть не аналіз, це спостереження і статистика. В першу чергу, за сто днів двадцять днів були робочими. десять днів з них парламентарі провели в пленарному засіданні, на якому обговорювали кадрові питання, законопроекти, на якому обговорювали політики, реформи. Тільки десять робочих пленарних днів фактично ми мали за цей період, тобто на десять відсотків спрацював парламент в цьому плані. З двадцяти днів десять були робочі пленарні, знову ж таки, десять – це період блокувань без врахування вихідних дан-, вихідних днів. Крім того, парламентська діяльність не обмежується тим, що ми бачимо, голосуванням, внесенням законопроектів, обговоренням, а стосується і роботи в комітетах. І дев'ятнадцять днів з цього періоду стосувалися саме роботи законотворців в комітетському форматі. Вісім днів за цей період це була робота з виборцями. Ці сто днів, п'ятдесят три дні були вихідними. Тобто, коли мова йде про те, що парламент працює активно, то кількісні показники засвідчують, що більшій половини цього періоду парламентарі мали вихідні дні і не працювали.